Так, отак ми зібрали соняшник. Залишилась одна палка. Позривала, бачите, головки одні. Воно у нас ходить М Т З. Бачите, з рубячим катком технополівським. І тут він раз зараз пройде рубячий каток технополівський і заходить New Holland з Horsch Культрою е, вже по діагоналі е, буде рівняти. Раз пройде і потім ще раз розвернеться в другу діагональ, другий раз підрівняє. Максимально можна було за один раз це все зробити, якби поле більш-менш рівніше. Ну, задньою борінкою він оці всі бугри, ямки, ну, де є після лап, після фокуса. Мені якраз його просто все заравнює, буду робити дуже, дуже гарний фон, ровненький. Ну, в принципі, зараз я вам на поле це все поїду, покажу, як працює. По поводу потерь запитували, як працює е, шабля, е, наша українська жатка. Ці, що сриває, сриває одні головки з протяжним валом. Ось дивіться. Тут, тут, ось дивіться, ось одна є зернинка. Більш, більш я не бачу. Поки все є зернинка. Ще якраз дві штучки. Є, не без цього, но це все одне краще, ніж вся ця палка. Отак я буду її зрізати. Ну, якщо брати горизонт, бо одна вище, одна нижче. Отак я буду зрізати, це все буде в комбайн іти, перетиратися оцею всією палкою. Ну, палка буде перетирати ще більш головку. І буде соняшник грязний. Тут ще невеличкий все залишився, Сингента. Трошки сировата, ну ще день підождемо і будемо косити, щоб готувати далі посів пшениці. Їдемо, показую фон там, де вже готовий. Площа. Так, переїхав я на це поле, яке вже готове під посів пшениці. Е, отак ми, там, як, в принципі, я показував. Так же само було отак посіяно. Прийшлась М Т З. Зразу комбайн ходив і за ним бігав М Т З, щоб і потім по, по тій палці не їздив і, і машини. Ну, старалися так робити. Потім заїхала культра, Хорш Культра, взяла таку діагональ. Или так, или так, не знаю вже в яку сторону. І потім ж так же само в другу діагональ взяла. І все, і оце все, що вийшло. Дивіться. Краса. Я считаю, що да.
Бачите, на оцей глибину обробила та що, е, скажіть мені, нож, на яку заліз. І задня гребенка це все підрівняла і зробила красоту. Можете бачити. Не краса, я вважаю, що краса. Так же спало, так же само і ось полоце. Сейчас зайду, вам покажу. Там он трактор працює, можете бачити. Носиться. І ось так. Ой, блін. Наступив. Пробити можна ногу. І ось бачите, це пройшовся тут М Т З. Раз. Отака палка. Вона, в принципі, можна і в це сіяти, без всяких питань воно посіє. І, ну, нема проблем, проблем в цьому. Ну, є в тому, що ось, бачите, є ямка, тут, тут бугорок, ямка. Ну, в общем, чому ми проводимо таку процедуру? Дисками. Дисками, я думаю, в даний час це не зробиш, за те, що у нас, бачите, яка, як сухо, це не зробиш. І за цього ми проводимо. Ні, можна зробити там за декілька разів, може лущильник зробить який. Ну, у нас дискова Лемкін Рубін, я бачу, як вона працює, так що вона таку красу не зробить, там, як я тільки що показував. І за цього ми проводимо зараз, раз пройде діагональ, одну, потім другу. І буде так само, як я тільки що показав на тому ось полі. Так що, друзі, так ми готуємо площу. Хтось скаже, що невірно, хтось скаже класно. Ну, ми бачимо так, як нам, нам, як нам подобається, так ми робимо. Не така затратна часть на це все йде. М Т З там два літри. Тут, наверное, я не знаю, там, ну, півтори-дві літри, наверное, за один проход. В общей сложности там скільки, чотири, шість літрів, щоб зробити таку красу. Ну, не знаю. Ось вона раз пройшла, все розвернулась. Культра все розвернулась. Вона вже тут, бачите, дуже гарно зробила. Як вона ще в другий слід зробить, ну, сій, сій, одне удовольствие буде так сіяти. От біжить. Трактор швидкість, я не знаю, там десь двадцять два, наверное. От двадцяти, наверное, до двадцяти двох. Зараз, якщо під'їде, я вам покажу трактор. Де він? А, ось. Показую вам щось друге. Ось він. Одна тільки проблема, якщо він працює десь возле домів, населеного пункту, то ви бачите, ви бачите, що там робиться. Просто Армагеддон якийсь іде.
А чого, як кажуть, запитують у мене багато хто, що кажуть, навісну культру дев'ятиметрову не розглядали. Та куди ж тут розглядати? Ви гляньте, що тут робиться ззаді. А якщо буде ззаді вона, ззаді буде трактора, ви можете представити, що вона там буде. Там все на навіски, це в стеклах. Ну, в общем, жах. І отак вона робить, бачите? Борона. Два рядка ідуть катки. Ось бачите, як красу робить. Ну не красота.